Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі прокоментував можливість розвитку українського наступу на позиції Збройних сил Російської Федерації, які зараз окупують українські регіони. У інтерв'ю Foreign Policy очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів підкреслив, що існує ймовірність успіху України, що допоможе зруйнувати російську лінію фронту на всіх напрямках. Однак можливі також і інші варіанти – частковий успіх чи недосягнення успіху. Є всі діапазони результатів, однак може бути навіть і оборонна операція українських військ, щоб росіяни не змогли провести наступ для завоювання нових українських територій, підкреслив генерал Міллі. На думку очільника Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів, питання в тому, як закінчиться війна. Ймовірність того, що будь-яка сторона досягне своїх політичних цілей, є досить низькою з точки зору генерала Міллі, і він не вважає, що це відбудеться цього року. Однак втрати російських збройних сил генерал Міллі оцінює як значні, що дозволяє йому сподіватися, що зрештою в Кремлі вирішать, що війна в Україні не вартує усіх цих величезних втрат. І тоді в Москві погодяться на перемовини. Про можливість перемовин в результаті українського наступу говорив сьогодні і державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен у інтерв'ю Fox News. Коли журналіст запитав його, що, мовляв, незважаючи на всю міжнародну підтримку Україні, ситуація зайшла у глухий кут, Блінкен схарактеризував цю ситуацію як справжню поразку Росії і закликав стежити за розвитком майбутнього наступу. Росія вже зазнала поразки в тому плані, що їхні плани стерти Україну з мапи, підкорити її, знищити як незалежну державу провалилися і не будуть мати успіху. Ми знаємо, що українці готують наступними тижнями контрнаступ. Давайте подивимося, що буде. Їхній успіх на полі бою – найкращий і, можливо, найшвидший шлях до перемовин, які принесуть справедливий та стійкий мир.
Так що, як бачимо, і генерал Міллі, і Блінкен все ж таки продовжують сподіватися, що російське політичне керівництво внаслідок ситуації на полі бою може погодитися на перемовини про закінчення війни в Україні. І тут, звичайно, виникає завжди питання, який є план у Заходу, якщо виявиться, що російська сторона не збирається проводити жодних перемовин. Україна, між тим, продовжує знищувати російські ресурси напередодні очікуваного наступу. На базі російських прикордонників під Симферополем стався вибух, за повідомленнями деяких медіа. І, як ми бачимо, Крим зараз вже точно перестав бути спокійною територією з точки зору постійних вибухів і диверсії на території окупованого півострова. А у Брянській області вже вдруге було підірвано залізничну колію. З рейок зійшов локомотив та вантажні вагони. Губернатор Брянщини Олександр Богомаз знову змушений був писати у своєму телеграм-каналі прикру новину про підрив залізничного полотна і проблеми з кількома вагонами вантажного потягу. Таким чином, можна говорити, що рейкова війна на території Російської Федерації в самому розпалі. І росіяни можуть не дорахуватися тих резервів, які були у них заплановані для того, щоб боротися із майбутнім наступом російських збройних сил. Таким чином, можна бути абсолютно впевненим в тому, що російські війська зараз не можуть контролювати навіть територію власної країни від подібних серйозних диверсій, які знищують російські ресурси і підготування українських збройних сил до майбутнього наступу проти Росії. І, звичайно ж, ми бачимо, як розширюються можливості для такого реального наступу. Зараз з'являється повідомлення про те, що для нього вже підготовлено вісім нових бригад, які можуть бути задіяні на тому напрямку фронту, який буде використаний в результаті рішення українського військового командування. Про ці вісім бригад розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який підкреслив, що всі ці бригади будуть проходити інтенсивний процес навчання, і тільки після цього надійде під командування Сил оборони України. В Україні вже називають ці бригади, які можуть бути використані для наступу на російські позиції, гвардією наступу. І сподіваються про те, що ці бригади дійсно допоможуть прорвати позиції російських сил і зробити реальним звільнення окупованих українських територій від ворога. А між тим, президент України повідомив, що країна готує новий великий санкційний пакет проти Російської Федерації. Міжнародні санкції зараз, як ми знаємо, вже не виглядають так переконливо, можливо, тому що Захід практично вичерпав свої можливості санкційного тиску на Російську Федерацію. А те, що залишилося, не відповідає інтересам окремих країн-членів Європейського Союзу, скажімо, і тому всі ці анонсовані санкції, які мали б вже зараз стати важливою частиною нового тиску, скажімо, санкції проти атомної енергетики, так і залишилися у шухлядах європейських бюрократів. Ну що ж, зараз, в принципі, новий етап дій проти Російської Федерації. Це не тільки український наступ, але й випрацювання західними країнами ймовірних варіантів гарантій безпеки для України після того, як закінчиться війна. Ми з вами прекрасно розуміємо, що саме ці гарантії безпеки, саме вступ України до НАТО і є єдиним реальним інструментом для того, щоб ми могли говорити Україну у осяжному майбутньому як про мирну державу, громадяни якої не побоюються нових воєнних дій з боку агресивної сусідньої держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!